Отакі суховії, дощу нема. Отак дме. Зараз покажу, як несе. Дуже. Ось вже аж соняшник позасипало. Ну, страшна пиляка. Отак несе. То стану покажу, ось як у пустині мете. Ями вже всі позамітало. Зараз стану покажу. Отаке дме. Суховії страшні. Не видно нічого. Взагалі. Зараз вийду покажу. Здуває з поля. Такі вже понаносило. Пиляка така. Пісок. Це називається прикачали. Нема взагалі грудки, нема за що зачепитись. І ось позакидав цей соняшник нахер, та і все. Отаке робиться. Пилова буря. І більш не бачите. Що? Бороною розробили, грудочки не було, ще й прикачали, і все, і тепер зносить. Така пилова буря, що страшне. Ось тут таке дме, що як у пустині. Бо треба ж зробити, щоб і грудочки не було. І тоді воно Ну нічого. Та ну, вон даже і посадки не видно. Та й тут таке саме, ось що дме таке, що здувався.